Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Послухайте віршик і скажіть, про кого він? Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Цей вірш про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. У когось це лише тато й мама, у когось ще є братики й сестрички, дідусі й бабусі. Сім'я – це батьки й діти. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. Сім'я повинна бути дружньою та міцною. У кожної людини є батьки. У вас це тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це бабуся та дідусь. А у дідуся з бабусею також є батьки. Для вас це прабабуся і прадідусь. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. Усе це родина, рід. Давайте з вами спробуємо відгадати членів родини. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся.
У кожного з вас є мама, найдорожча, найближча, найрідніша. Вона огортає вас своєю ласкою та ніжністю, турботою та теплом. Мама – це та людина, яка підкаже, яка навчить, яка, можливо, насварить, але завжди допоможе. Сьогодні пропоную разом з мамою виготовити вазочку. Вона буде незвичайна. А чому так, зараз дізнаєтесь. Для заняття нам знадобиться фарба, баночка, листочки, стрічка, скотч, ножиці, пензлик і водичка. Ну і, звичайно, допомога матусі. Перед роботою нам потрібно підготувати наші пальчики. Всі в родині справи мають. Я сніжинки вирізаю. Щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся. Дідусь зайнятий читанням. А татусь сьогодні зранку з вудкою на став ходив, риби свіжої зловив.
Ось таку невеличку вазочку ви можете виготовити разом з матусею.
Jamendo dot com.
Туди можна складати різні дрібнички, або її можна комусь подарувати. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!
Jamendo dot com.